Ви ж тільки в інтернет це не зливайте. Переможець буде відомий по Євробаченню тільки завтра. А сюжет треба записувати вже сьогодні. От ми і запишемо декілька варіантів переможців, щоб вже точно вгадати. І несподівано на Євробаченні перемогла жінка. І несподівано на Євробаченні переміг чоловік. І несподівано на Євробаченні переміг кіт. І несподівано на Євробаченні переміг Ізраїль. Переміг Кіпр. Перемогла Іспанія. Перемогла Словенія. Перемогла Литва, Австрія, Естонія, Дельфін, Камбала, Норвегія, Португалія, Велика Британія, Олег Винник, Сербія, Україна. Записати, що переміг Меловін. А він не переможе все рівно. Німеччина! Німеччина перемогла рак! Албанія! Франція! Переміг здоровий глузд, і фінал вирішили не проводити. Чехія! Хто це взагалі дивиться? Данія! Я навіть не пам'ятаю, хто переміг минулого разу. Болгарія! Угорщина! Переміг Сергій Притула, бо йому непогано заплатили за коментування фіналу Євробачення. Нідерланди! Ірландія! Італія! Перемогла дружба! Ніхто не переміг. Перемогла Барселона. Меловін згорів на сцені. Шоу закінчилось масовим побиттям. Співаку з Ірландії відрізали обличчя. Я точно маю навіть такі варіанти записувати. Переміг новий альбом Arctic Monkeys. Переміг Рокі Бальбоа. Переміг Кім Чен Ин. Купу людей страчено. Почалась третя світова війна. Карпати програли. Перемогла перемога. Переміг той, хто не дивився цей попсовий тришак.